Неоліт.
Читати не можна забути.
Про що ми говоримо, коли говоримо про сучасну літературу?
Випуск новорічний. Хто винайшов Різдво? Тренд святкової літератури. Привіт! Ну що, ми знаємо, де ви святкуватимете цей новий рік. І щось підказує, що час почитати на різдвяних канікулах у вас точно буде. Тож подарунок від Cedra стане у нагоді. Ми підготували для вас дещо особливе, і це дещо допоможе створити різдвяну атмосферу наодинці у чотирьох стінах. Тож, вуаля! Сьогодні говоримо про різдвяну літературу і тих, хто може змістити з постаменту батька Різдва Чарльза Діккенса. Come on! Ніхто не може замінити Діккенса. Врешті-решт, Чарльз Діккенс в певному сенсі винайшов Різдво. Він одним з перших зрозумів, що на святах можна заробляти. І хоча його різдвяну пісню в прозі про трьох привидів та еволюцію гидкого дідугана Ебенезера читали й перечитували майже всі, а прізвище Скрудж стало синонімом мізантропа та скнари, мало хто знає, що сер Чарльз мав цілу низку різдвяних історій, і у більшості фігурувала нечисть, до речі. Здається, є ще один пан, який полюбляв розповідати на Різдво про відьом та упирів. Ви знаєте, про кого ми. Ой, а що це у вас за спиною? Червона свитка? Страшна казка. Усі пам'ятають зі школи дарунки волхвів О. Генрі. Чуємо лускунчик та мишачий король, відчуваємо запах ялинки та волоських горіхів. Та і Аліса Льюїса Керрола, хоч і подорожує одного погожого літнього дня, все ж від усіх цих королев та чаювань так і віє різдвяним душком. Різдво – це чарівна казка. Чи все-таки ні? Святкову літературу часто помилково вважають дитячою. Та варто пригадати дівчинку із сірниками Андерсена, і ми інстинктивно присуваємося ближче до батареї. Та й «Снігова королева», якщо вдуматись, більше схожа на ходіння по мукам. А ще там історія починається з диявола, якщо ви підзабули. Світ повний демонів – назва, що більше пасує головному творінню Джеймса Баррі, хай пробачить Карл Саган, одній із найзагадковіших різдвяних історій. Що, досі не здогадалися? Ми про антропоморфне створіння на ім'я Пітер Пен. Безумовно, найнезвичнішого бомжа Кенсінгтонського саду, що чекає там на загублених дітей, аби переконати їх не повертатись додому. А невже ви не задавались питанням, що сталося з чотирма менш вихованими дітьми, ніж Чарлі Бакет в цьому нещасному випадку на шоколадній фабриці Роальда Дала? Пом'яніть їх наступного разу, як їстимете капусняк. Чомусь весь цей треш вилітає з нашої голови і залишаються лише спогади про різдвяну казку.
Класика, що пройшла повз нас. Та серед усієї цієї диявольщини, що більше личить Геловіну, є на камінних полицях і цілком добра класика. Як, наприклад, твори пані Френсіс Бернет. Сюжет майже завжди один і той самий. Знедолена дитина, але не настільки нещасна, як у Діккенса, волею провидіння потрапляє у непритаманне для себе середовище, змінює оточуючих або змінюється під їхнім впливом сама, знаходить вірних друзів і стає щасливою. Непоганий сюжет, як для відчуття різдвяного дива, чи не так? Маленький лорд Фонтлерой, таємний сад, маленька принцеса, гарненька дикунка мають класичний хеппі-енд у дусі Різдва. Туди ж ідеально пасує і найдобріша в світі історія Поліанна Елінор Портер. Та якщо про цих леді у нас хоча б краєм вуха чули, то легенда американської <clears throat> психоделічної дитячої літератури доктор Сьюз знайомий українській аудиторії здебільшого лише з екранізацій. А це, між іншим, автор американської класики про неприємного зеленого розбійника. Ой, якісь не ті асоціації. Словом, про Грінча, який викрав Різдво. У 50-х ця книга просто розірвала бюджети батьків американських дітлахів і стала таким самим мастхевом, як фотка з першим снігом. Різдво у Середзем'ї. Здається, діти Джона Толкіна були найщасливішими дітьми у світі. Щороку на Різдво, у відповідь на їхні традиційні листи Діду Морозу, вони отримували справжню відповідь. І не аби від кого, а від справжнісінького діда Ніколауса, дуже неграмотного хулігана Білого Ведмедя та червоного ельфа Ілберета. Що, запахло портянками Феанора? Прекрасне видання українською побачило світ кілька років тому, доповнене ілюстраціями Толкіна та сканами оригінальних листів та малюнків. Ну і як тут не згадати кращого дружбана Толкіна Клайва Льюїса? Його серія книжок «Хроніки Нарнії» просто створена для прочитання на різдвяні свята. Але особливе місце серед них, звісно ж, посідає найперша книга серії, де головні герої мають найменше років, найсильніше вірять в дива і потрапляють у своєрідне задзеркалля Андерсонівської снігової королеви. О, як будете залазити в шафу, переконайтесь, що вона відчиняється зсередини. Чуємо скандинавська міфологія, читаємо Ніл Гейман. Він практично такий самий фанат Тора та Локі, як і Стен Лі з його всесвітом Марвел. Радимо почитати Одда та крижаних гігантів та дізнатися, як маленький син вікінгів врятував богів та світ на додачу. Сніжна та холодна історія про одвічні людські цінності – дружбу, хоробрість, любов. І Локі тут хороший. Відносно. І п'яний.
Різдво – це час усій родині зібратися разом та вбити жадібну тітку чи іпохондріка дядька у боротьбі за спадок. Ну, ще трошечки трупів. Неймовірно, але факт. Твори Агати Крісті, навіть ті події, яких не відбуваються на Різдво, чудово заходять на свята. Можливо, це через невеличку форму і затишні британські маєтки, а можливо, через те, що майже всі її історії так чи інак пов'язані із традиційно різдвяною темою – сім'єю. Кривий будиночок, вбивство в Східному експресі, загадка Сітафорда із діккенсівськими духами, Різдво Еркюля Пуаро та пригоди різдвяного пудинга фантастично заходять під глінтвейн. Так-так, вже переходимо до сучасного. Пам'ятаєте ще одну історію про будинок і сім'ю на самоізоляції? Взимку, в готелі, сокирою? Здається, що у «Сяйві» Стівен Кінг попереджає, що локдаун на свята може привести до непередбачуваних ситуацій. О, знаєте, де ще багато снігу? В Норвегії. Нетривіальне різдвяне чтиво «Сніговик Ю Ньосбе» вчить нас, що ідеальним супутником на свята цілком може стати підходящий сніговик. Тільки, будь ласка, не дивіться оту екранізацію з Фасбендером. От там точно нічого різдвяного. А от щось невловимо різдвяне створив Деніел Гендлер, назвавши його «13 придибенцій» або ж «Лемоні Снікет» – серія нещасливих подій. Театральна манера розповіді, колоритний оповідач, ніби виліплені з тіста та шоколаду декорації, не випускають із цієї готичної казки. І тут екранізацію ми однозначно радимо. Трошки різдвяної магії. Ще одна тема, тісно пов'язана з Різдвом, це, звісно, магія. І окрім традиційного Гаррі Поттера з описами ялинок, снігом і столами, що ломляться від святкової їжі, є ще одна книга, де хлопчик подорожує у незвичному потязі. Йдеться про «Полярний експрес» Кріса Ван Олсбурга. Щороку в США друкується близько 500 000 примірників, адже це один з найпопулярніших подарунків на Різдво. Вистачає різдвяної магії і у пратчетівському дискосвіті. Мало того, що в нього є власний аналог Діда Мороза – Санта Хрякус, та й інші книги, як то трилогія про Мокріста Ліпвіга, Колір магії, Благі знамення, Правда, приправить свята дрібкою найсильнішої магії підвладної людині – гумором. Якщо ви переконані, що фентезі – це ну ваще не ваше, спробуйте познайомитись із Фанні Флег. Сучасному читачеві вона відома перш за все як авторка смажених зелених помідорів та наскрізь магічна книга з присмаком суму «Різдво і червоний кардинал» – круте поповнення на різдвяній полиці. Спеціально для тих, в кого нема кота, але дуже хочеться, на свята ідеально підійде «Вуличний кіт на ім'я Боб» від Джеймса Боуена і продовження історії, у назві якої, в принципі, викладено весь сюжет – подарунок від кота Боба, як вуличний кіт допоміг чоловікові полюбити Різдво.
Лямур тужур. Ну як обійтись без любовних історій на Різдво? А їх, повірте, вдосталь. Можна загуглити будь-який конвеєр підліткової літератури, як то Джона Гріна, Морін Джонсон, Сесилію Ахерн, Розамунд Пілчер, і з вірогідністю, як ціни в Чорну п'ятницю, ну, 99,99, ви знайдете щось собі до смаку. Врешті-решт, на свята й не хочеться сильно напружувати звивини над більш інтелектуальним чтивом. Сусіди Лапландії. Майже всі сучасні автори пишуть про Різдво. На щастя, не всі з них графомани. Якщо ви досі не знайомі з топовими шведськими авторами початку 21-го століття, виправіть це негайно. Маленька книжка про любов та «Різдво у лісі» Ульфа Старка – чарівні меланхолійні історії з буквально їстівними ілюстраціями відроджують віру у дива і доброту і змушують поплакати. Трошечки, а потім ще трошечки. А найбільша шведська зірка Фредрік Бакман, чоловік на ім'я Уве, тут була Бріт Марі та моя бабуся просить її вибачити, стануть членами вашої родини. Слід сказати, що аромат Різдва завжди був найближчим північним письменникам. Навіть якщо події їхніх історій не відбувались у святковий час, атмосфера канікул, запах солодощів і снігу та байдикування якнайкраще підходять нашій темі. І якщо ви ще не знайомі з норвежкою Сінкен Хоп та її Юном та Софусом і чарівною Крейдою, її сусідом Яном Екгольмом та його Туттою Карлсон та Людвігом XIV, Турбйорном Егнером та його розбійниками з Кардамону, цьогорічні свята на дивані – гарний привід завести це знайомство. Ну, про Туве Янсон і її мумітролів та шляпу чарівника згадуємо для проформи. Різдво в Україні. А чого це ми, власне, все про іноземців? Виправляємо це неподобство. Ми не пропонуємо вам читати Михайла Стельмаха чи Коцюбинського, прости господи. Деяких сучасних українських авторів туга, скорбота і зубожіння майже не торкнулась. Олена та Аспірин – подружжя Дяченків, дитя їхніх кращих років, одне з небагатьох якісних вітчизняних філософських фентезі, що нагадувало б діккенсівську різдвяну історію, якби Скрудж був радіоведучим і жив в одній з борщагівських хрущівок. Ще одне подружжя Прохаськів свою різдвяну казку «Хто зробить сніг» написали про багатодітну родину кротів. А Дзвінка Матіаш вибрала традиційних людин для своєї, як зараз модно казати, coming of age, тобто історії дорослішання, Марта з вулиці Святого Миколая. Для тих, хто любить, як Едгар Алан По, оповідання, які читаються за один келих, ну, тобто чашку, є варіант. Збірка 19 різдвяних історій від купи відомих і не дуже українських авторів. Запитуйте в книгарнях свого міста.
Різдвяна література, вона про все. Про добро, пригоди, магію, тварин, людей, сім'ю, дружбу, їжу, подорожі, відкриття себе і світу, про дитинство, про диво і про любов. І поки весь цей перелік буде присутнім у людському житті, святкова література ніколи не вийде з моди. На цій оптимістичній ноті Cedra і Фоннація Продакшн закінчують перший сезон Неоліту. Дякуємо, що були з нами. І, попри все, не припиняйте вірити в дива. Вони ж у вас вірять.